Останнім часом дедалі більше шахрайських схем проводиться через банківські картки пересічних користувачів. Від купівлі наркотиків до онлайн-казино, які завдають особливо серйозної шкоди нашим військовим. Саме тому Нацбанк планує обмежити суми карткових переказів між фізособами та їх кількість. Що зміниться? Докладніше далі. Як пояснив УНІАН голова Нацбанку Андрій Пишний, передбачається запровадження лімітів виключно на вихідні пі ту пі перекази, тобто операції з переведення коштів з картки на картку. Наразі сума та кількість операцій миттєвих переказів зростає у всіх українських банках. Вони проводяться за допомогою карток так званих дропів, які за певну винагороду передають доступ до реквізитів своїх банківських рахунків стороннім особам. Це представники соціально незахищених верств населення, пенсіонери, студенти з низьким або середнім рівнем надходжень на рахунки. Хтось із них передає свої реквізити свідомо, хтось погоджуючись на спокусливий легкий заробіток. Свідомо чи ні, але така людина стає співучасником злочину, наголосили в ен бе у. Наразі обговорюються ліміти по сумі і кількості таких операцій – сто тисяч гривень і тридцять операцій на місяць відповідно. В ен бе у зазначили, що новація не зачепить переважну більшість громадян. Згідно з результатами дослідження ен бе у, обмеження у тридцять операцій можуть відчути лише півтора відсотка клієнтів, а обмеження за сумою транзакцій може торкнутися лише п'яти відсотків громадян. Втім, багато людей вважають, що рішення регулятора може призвести до скорочення обсягу донатів на зе ес у, адже багато громадян обирають донатити часто і невеликими сумами. Але, за словами Пишного, ен бе у ініціює зустріч із волонтерами, щоб вислухати їхню думку і почути всі за та проти. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.